Запрошую усіх на урок. Тема уроку: Який внесок українців у дослідження космосу? Навіщо досліджують космос? Щоб дізнатися більше про Всесвіт. Для економічного розвитку. Для наукових досліджень. Для військових цілей. Український внесок у дослідження космосу. Юрій Васильович Кондратюка, український учений-винахідник, один із піонерів ракетної техніки і теорії космічних польотів. Автор так званої траси Кондратюка, якою подорожували на місяць космічні кораблі «Аполлон». Валентин Петрович Глушко, видатний український радянський інженер, учений у галузі ракетно-космічної техніки, основоположник радянського рідинного ракетного двигунобудування, академік АН Українська Радянська Соціалістична Республіка та АН Союз Радянських Соціалістичних Республік. Сергій Павлович Корольов, радянський вчений українського походження у галузі ракетобудування та космонавтики школи академіка Михайла Кравчука, конструктор. Один із засновників практичної космонавтики. Перший головний конструктор ракетно-космічних систем у Союз Радянських Соціалістичних Республік. Павло Романович Попович, український радянський льотчик-космонавт чотири, перший космонавт-українець, генерал-майор авіації, кандидат технічних наук, двічі Герой Радянського Союзу. Депутат Верховної Ради Українська Радянська Соціалістична Республіка шість, одинадцять, го скликань. Чи варто в дослідження космосу вкладати гроші?
Так, варто. Дослідження космосу дозволяють нам краще зрозуміти Всесвіт і його місце в ньому. Ці дослідження мають важливе наукове і практичне значення. Чи залежить наше життя від космічних технологій? Так, залежить. Космічні технології використовуються в багатьох сферах життєдіяльності людини. В сільському господарстві, в медицині, в навігації. Українці зробили значний внесок у дослідження космосу. Дослідження космосу мають важливе значення для людства. До нових зустрічей!